Виконуємо номер 170 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спочатку обчисли приблизно, округливши множники до найвищого розряду, а потім обчисли точно. Завдання перше. Добуток чисел 925 і 38. Завдання друге. Добуток чисел 2579 і 610. Завдання третє. Добуток чисел 13152 і 27. І завдання четверте. Добуток чисел 21519 і 397. Приступаємо до виконання. Спочатку округлимо до найвищого розряду. 925 наближено дорівнює. Найвищий розряд – це розряд сотень. Праворуч від нього стоїть цифра 2, тому число, цифру, яка стоїть в розряді сотень, збільшувати не будемо. 925 наближено дорівнює 900. 38. Найвищий розряд у нас це розряд десятків. Праворуч стоїть цифра 8, тому число десятків збільшуємо на одиницю. Маємо 40. 38 наближено дорівнює 40. Помножимо 900 на 40. 4 множимо на 9, це буде 36, і дописуємо 3 нулі. Ми отримали 36 тисяч. А тепер помножимо точно. 925 множимо на 38. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, де 4 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 9 множимо на 8 – 72, де 4 – 74. Множимо на 3. 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. 3 множимо на 9 – 27. Виконуємо додавання. 0, 5, 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 7 – 14, да 1 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3. Отримали 35 150. Це точне обчислення наближене 36 тисяч. Завдання друге. Округляємо 2579 до найвищого розряду. Найвищий розряд – це розряд тисяч. Праворуч за розряд тисяч відповідає цифра 2, праворуч від неї стоїть цифра 5, тому число тисяч будемо збільшувати на одиницю.
2579 наближено дорівнює 3000. 610. Найвищий розряд – це розряд сотень, праворуч стоїть цифра 1, тому число сотень не збільшуємо. 610 наближено дорівнює 600. А тепер помножимо 3000 на 600. 3 множимо на 6 буде 18 і допишемо 5 нулів. Отримали 1 мільйон 800 тисяч. Тепер помножимо точно. 2579 на 610. Множимо на 1, 9, 7, 5, 2. Множимо на 6. 6 помножити на 9, 54. 4 записали, 5 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 5 – 47. 7 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 4 – 34. 4 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 6 – 12, да 3 – 15. Виконуємо додавання. 0 записали, 9, 4 додати 7 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 5 додати 7 – 12, да 1 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 4 – 6 та 1 – 7 і 15. Отримали 1 мільйон 573 тисячі 190. Це точне обчислення і наближене 1 мільйон 800 тисяч. Завдання третє. Округлимо число 13152 до найвищого розряду. Найвищий розряд – це десятки тисяч. Праворуч стоїть цифра 3, тому число десятків тисяч збільшувати не будемо. 13152 наближено дорівнює 10 тисяч. 27. Найвищий розряд – це розряд десятків. Праворуч стоїть цифра 7, тому число десятків збільшуємо на одиницю. 27 наближено дорівнює 30. Тепер 10 тисяч помножимо на 30. Маємо 3 на 1 – 3 і допишемо 5 нулів. Отримали 300 тисяч. Тепер помножимо точно. 13152 множимо на 27.
2 множимо на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 1 – 36. 6 записали, 3 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 3 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 1 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 2 – 9. Множимо на 2 – 4, 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 на 1 – 2, да 1 – 3, 2 на 3 – 6, 2 на 1 – 2. Виконуємо додавання. 4, 6 додати 4 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 0 додати 1 – 1, 2 додати 3 – 5, 9 додати 6 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали і 2 додати 1 – 3. Вийшло 355 104. Наближено 300 тисяч, точно 355 104. І завдання четверте. Округлимо число 21 519 до найвищого розряду. Найвищий розряд – десятки тисяч. Праворуч стоїть цифра 1, тому число десятків тисяч не збільшуємо. 21 519 наближено дорівнює 20 тисяч. 397. Найвищий розряд – це розряд сотень, праворуч стоїть цифра 9, тому число сотень збільшуємо на одиницю. 397 наближено дорівнює 400. Тепер помножимо наше наближені обчислення. 20 тисяч множимо на 400. 4 множимо на 2 – 8 і дописуємо 6 нулів. 2, 3, 4, 5, 6. Отримали 8 мільйонів. А тепер помножимо точно. 21 519 множимо на 397. 7 помножити на 9 – 63. 3 записали, 6 запам'ятали. 1 множимо на 7 – 7, да 6 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 1 – 36. 6 записали, 3 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, для 3 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 1 – 15. Множимо на 9. 9 множимо на 9 – 81. 1 записали, 8 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 8 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 1 – 46. 6 записали, 4 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 3 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 1 – 19. 3 множимо на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 2 – 5. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4, і 2 множимо на 3 – 6.
Виконуємо додавання. 3, 4, 7 додати 7 – 14, да 6 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 додати 5 – 11, да 2 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 5 – 10, да 4 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 1 – 7, да ще 1 – 8. Отримали 8 мільйонів 543 тисячі 43. Це точне обчислення і 8 мільйонів на обчислення приблизне. Ми спочатку обчислили приблизно, округливши множники до найвищого розряду, а потім обчислили точно. Номер 170 виконано.